Після потужного вибуху в Сумах. Це була керована авіабомба, поцілила вона на горішні поверхи геріатричного пансіонату, де на той момент було майже триста людей.
По ступенькам, да, ми вас проведемо.
Старенькі бабусі й дідусі нажахані спускаються на двір. Дехто з них навіть не встиг зрозуміти, що відбувається.
Почав я ходити, дивитися, як е, розрушилось. І взяв мітлу і почав підмітати. Думав, що уберу.
Це було сміття та уламки зруйнованих технічного та четвертого поверху, де теж були пацієнти пансіонату. чотирнадцятьох людей там посікло осколками відбитого скла з вікон.
І сразу як ударила, і а, мені як дало склянками. Усю обсипала склянками, на стол склянки попсипали, насипалися. І трошки тут от палець був. Ну, тоді кричу, я, помогите, дівчата, помогите. Люда, Люда, та Лена, Тамара, Тамара. Прийшли Тамара і, забра... і почали з- мене забирати хлопці.
Із ураженої кабом будівлі рятувальники та персонал закладу повиносили всіх підопічних та розмістили на траві. Тут же, просто неба, надавали й першу медичну допомогу.
І колектив, звичайно, в шоці, як і самі люди похилого віку, так особливо і колектив, тому що, ну, і от наша задача спілкуватися з ними, намагатися знизити рівень стресу і нормалізувати психічний стан людей у такий важкий час.
Одна сімдесятивосьмирічна підопічна геріатричного пансіонату від поранень загинула. На ранок наступного дня будівлю пансіонату закрили через аварійний стан.
Чому зараз працівники під закладом стоять?
Тому що прийшли на роботу, а бачите, ситуація, да, що працівники поліції, ну, кажуть, що там яка там можлива бути ще небезпека.
Найближчим часом рятувальники візьмуться за обстеження конструкцій будівлі.